Я напишу собі листа в дитинство, де дитина та, що пам'ятає шлях до мрій і береже вогонь надій, де все в яскравих кольорах, в троянд дорога пелюстках, і навкруги чарівний світ, попереду десятки літ, де кожен крок то відкриття, повільний має рух життя, для насолоди завжди час, і ти відкритий, без прикрас. Зміні сезонів щиро ти радієш і не сумуєш, навіть коли хворієш, де можеш все, ну, майже все, і віриш, хтось тебе спасе. А може, то саме жінка та, що пише зараз з цього листа? А може, то є навпаки, і змінять напрямок роки? Коли, отримавши листа, та дитинча відчує силу ста і полетить крізь призму літ у відповідь любові, віри і надії світ.